Чи готові британці до війни? Ти скажеш, занадто прямолінійно. А що ж робити, у 22-му я сама особисто шукала у своєму місті бомбосховище. І знаєш що? Знайшла в місцях, які сьогодні зовсім не нагадують про те, що до Ворсінга приходила війна. Тому сьогодні хочу показати тобі Британію трохи з іншого боку. Ви на каналі Brit Storii, а ми на найвідомішому у Англії полігоні. Привезла свого молодшого на його перші кадетські стрілецькі змагання Ashburton Shield у Bisley. Саме тут, у мирний час, британські підлітки можуть нюхнути свого першого пороху і зробити свої перші кроки у військову службу. Сам полігон побудували тут ще у часи королеви Вікторії. Лондону потрібно було безпечне стрільбище із великою площею і вдалині від міської забудови. Сьогодні тут тренуються поліцейські і військові. Тут розміщено сотні стрілецьких позицій на дистанції від 25 до 1200 ярдів, тобто понад 1 кілометр. Влітку сюди з'їжджається юнацтво. В липні проходять найпрестижніші в Британії, а може і в світі, шкільні змагання. Це змагання з дальньої стрільби з гвинтівки, в якому беруть участь шкільні кадетські команди з усього королівства. Так, при майже всіх приватних школах є кадетські корпуси. Військова підготовка є обов'язковою для учнів 10 класів. І це не напівтверезий воєнрук, що зрідка з'являється у класі, а досить серйозне навчання. Та про це згодом. Весь тиждень була прекрасна погода. Коли я приїхала подивитися, як стріляють діти, почався дощ. Іду ховатись в машину. Ну і поки за вікном мокро, давайте відкотимось у часі на 150 років назад. Уявіть собі, вікторіанська Англія, непереможна імперія. Та вже тоді почало виникати почуття військової загрози. У 1859 році уряд заохотив створення Volunteer Rifle Corps – добровольчих стрілецьких підрозділів, у тому числі при школах. Однією з перших шкіл, що заснувала кадетський підрозділ, була славетна альма-матер обох британських принців і десятка прем'єр-міністрів Ітон Коледж. Офіційно Officer Training Corps OTC зареєстрували у 1908-му, що стало початком формалізації кадетської підготовки в школах. У Першу світову випускники шкільних кадетських корпусів масово пішли добровольцями до армії. Після Другої світової у 48-му створено Combined Cadet Force CCF – сучасну форму кадетських підрозділів у школах. Юнаки, а з 80-х і юначки можуть проходити підготовку у армії, Royal Navy і Royal Air Force.
Всіх трьох моїх дітей відібрали у авіацію. Старший, відбувши перший обов'язковий рік у війську, вирішив продовжити службу і через 4 роки випустився зі школи у званні сержанта із кубком кращого стрільця школи. На Bisley він не потрапив. Дивіться далі, розповім чому. Донька після року в авіації вирішила перейти у соціальне волонтерство та стрільбу з рушниці не залишила. І на Bisley я її возила тричі в випускному класі у якості капітана команди. У тому ж році вона отримала особливу відзнаку на шкільному параді. Тут хвилинка материнської гордості і галочка у списку перемог фемінізму. Більше 100 років щит Ешбуртона був трофеєм виключно хлопчачим. Дівчата на полігоні почали з'являтися 40 років тому. Відтоді вони не лише показали, що можуть стріляти, а й роблять це так само добре, як і хлопці. А у нашому випадку ще й здатні керувати цією войовничою когортою. Як же проходять змагання? Команди з 8 чоловік стріляють на дистанції 300, 500 і 600 ярдів. Кожен має свої постріли, потім всі результати сумуються і так визначають переможця. Стрільба на дистанції 300, 500 та 600 ярдів з позиції лежачи виконується з гвинтівок типу Кадет GP L98A2 або подібних, залежно від регламенту року. Можливо, змагання 2025-го будуть останніми, коли кадетам дозволяли стріляти з цього типу зброї. Що відбуватиметься зі змаганнями, поки що невідомо, але ці рушниці, з яких стріляли протягом 20 років, більше участі приймати в змаганнях не будуть. З 1861-го змагання не проводились лише тричі. В Першу світову з 1915 до 18-го змагання не проводились через мобілізацію стрільців, і Bisley частково використовувався армією. Під час Другої світової з 40 по 45 Bisley був переданий військовим для підготовки резервів та спецпідрозділів. Шкільні кадетські програми теж були орієнтовані на службу, тому змагання тимчасово зникли. І в пандемію у 2020-му Ashburton Shield не проводився вперше з часів Другої світової. У 2021-му проведення було частково відновлене, але обмежено у форматі. Деякі школи не змогли взяти участь. Ось чому мій старший син не потрапив на змагання. А тепер я вперше привезла молодшого. І, здається, востаннє. Кажуть, що учнівські змагання в цьому році будуть останніми в тому виді, в якому ми їх знаємо. Невже британці перестали боятися війни? Давайте залишимо це питання відкритим. У мене на сьогодні все. Зустрінемось за тиждень.
So it's out of 35. 35.7 is the highest score. So I think 35 is the top score.
Clear to dress forward. Go!
Oh! Oh! Там пиздец.